Доброго дня, шановні радіослухачі. Сьогодні ми поговоримо на тему, які комплекси з дитинства заважають нам у дорослому житті. Гостя нашої програми Інна Чухрій, доктор психологічних наук, професор Вінницького державного педагогічного університету. Доброго дня, пані Інна.
Доброго дня.
Які комплекси йдуть з дитинства? Наприклад, якщо людина намагається весь час отримати увагу, намагається зробити щось для інших, підлаштовується під думку інших людей. Це пов'язано з тим, що людина не отримала достатньо уваги і кохання у дитинстві. Також нестача уваги у дитинстві проявляється тоді, коли людина не цінить себе, має комплекс заниженої самооцінки. За якими ще ознаками у дорослого ми можемо розуміти, власне, що людина отримувала мало уваги у дитинстві, як вона поводить себе? Тобто людина з дефіцитом а, уваги у дитинстві.
Е, Дуже дякую за запитання. Якщо розглядати процес розвитку і процес взаємодії дітей з дорослими, то зазвичай е, якби є дві моделі, які можуть призводити до проблем в дорослому віці. Перше – це модель, коли дитина недоотримує чогось, да, тобто певні дефіцити виникають. Друга модель – це коли надлишок. Надлишок любові, надлишок піклування, і знову ж таки з цим може виник-, можуть виникнути проблеми. Справа в тому, що наш психічний апарат, він завжди тягнеться до гармонії, і всього має бути достатньо. Я, розмовляючи якби з вами, згадала про визначення такого відомого психоаналітика, засновника теорії об'єктних відносин Дональда Вудса Віннікота, який ввів поняття «достатньо хороша мати», да, достатньо добре материнство. Що мається на увазі? Мається на увазі, що мама при взаємодії з діт-, з дитиною не повинна бути ідеальною. Да? Вона, в неї має бути щось і хороше, і щось трішечки поганого, да? Для того, щоб дитина могла переживати якісь незначні невдачі. Але якщо ці невдачі будуть дуже сильними, да, тобто якщо дитина не буде отримувати е, належного піклування тривалий час, да, тобто, то тоді, е, звісно, в неї буде розвиватися дефіцит, дефіцит, який вона буде намагатися компенсувати вже в дорослому віці. От там привернення уваги, наприклад, як ви говорили, да, або неможливість встановлення відкритих щирих стосунків. Якщо мама занадто хороша, вона не дає можливість дитині розвиватися, да, тобто вона немов думає за дитину, діє за дитину, а завжди має бути такий невеликий простір, куди дитина повинна рухатись. Вона має досягати чогось, прагнути чогось. Якщо все робиться за неї, то тоді знижується мотивація, і домагання, і бажання успіхів,
Тобто, я так розумію, і надмірна увага, і а, нестача, і нестача уваги, тобто дефіцит, власне, призводить до того, що людина буде шукати вже у дорослому дитинстві а, ось цих, цих якостей, тобто любові, уваги.
відсутність.
А як виправити цей комплекс, скажімо, у дорослому віці? Це взагалі реально у дорослому віці скоригувати наші комплекси, які родом з дитинства, там, скажімо, можливо, з трьох років, з чотирьох?
Е, Знаєте, є такий вираз, що, що життя, воно, по суті, травматичне. На жаль, е, жодна людина не може пройти свій життєвий шлях, е, не маючи проблем, е, з- травм. Да? Тобто, і тут постаїть, е, м, стоїть питання в тому, е, які наслідки цього. Да? Тобто, якщо людині це заважає і це заважає іншим, наприклад, є складності стосунків з людьми, да? Постійні конфлікти, е, постійні невдачі, і людина від цього страждає, приносить страждання іншим, то, звісно, з, з цим потрібно щось робити. Ну і в залежності е, від того, яка глибина цього, да, тобто можна пропонувати, там, наприклад, психологічну допомогу. Да. Е, ну, є ще один такий момент, е, що потрібно пам'ятати, що якщо ми говоримо про дитинство, дитяча психіка пластична, вона постійно розвивається і вона здатна для того, щоб долати всі перешкоди, які зустрічаються в неї на шляху. Проте, якщо ці невдачі, перешкоди, травми, за- ну, е, чи наявність травм, да, якщо вони дуже сильні, е, тоді, на жаль, дитина не може самостійно з цим впоратись, і е, це буде мати наслідки в дорослому віці.
Ну, тобто, взагалі, в дорослому віці можна скоригувати свої комплекси?
Можна, можна, <laughs> звісно.
Це, це важко зробити?
Е, Ну, якщо це заважає людині жити, то, е, в принципі, можна звернутися до, за допомогою до фахівців. Да?
Угу.
Тобто це саме про психологічну роботу, це саме про психотерапевтичну роботу. Е, В чому відмінності, з- зразу якби поясню, е, психологічна допомога, вона е, працює безпосередньо на запит. Да? Тобто, от, наприклад, людина приходить і говорить, от мені заважає в мені то-то, то-то, я хочу це виправити. Психотерапевтична робота, вона більш глибша, вона може бути більш триваліша і, е, і також можливий такий варіант, що можна дойти і до дитинства, да? <laughs> Тобто е, щ- щось е, пов'язане саме з дитячою історією.
А, а до речі, часто люди, ну, до вас звертаються особисто, коли є якісь певні, скажімо, комплекси, які заважають вже в дорослому житті, і а, ви з цим працюєте?
Е, м, ну, в принципі, це і основна мета звернення, насправді. І е, в більшості випадків люди приходять е, задля того, щоб знизити їх е, біль.
Угу.
Ну, тобто, скоріше всього, я б сказала навіть так.
А от стосовно агресії, а я просто прочитала, не знаю, наскільки це вірно, те, що якщо людина виявляє до інших агресію, то цю модель вона бачила у дитинстві.
Мгм.
Тобто, якщо чоловік агресивний по відношенню, скажімо, до жінки, то, так, то таку модель поведінки він бачив десь у родині, у родині, де, наприклад, його батько саме так ставився до матері. Е, чи причини цієї агресії можуть бути, скажімо, іншими? Ну, якщо ми не беремо там певні причини, які пов'язані з мозком, які а, фізичні. А саме а, психологічні аспекти агресії по відношенню до інших.
М.
Якось вона пояснюється психологами?
Е, Ви дуже правильно сказали, ну тут є також кілька варіантів відповіді, тому що, е, розумієте, людина, е, вона багатогранна, і ми не можемо для всіх людей вивести одну формулу.
Угу.
Тому що в кожного з нас своя історія розвитку, свої батьки, да, свої соціальні умови. В більшості випадків дійсно агресивна поведінка притаманна людям, які переживали агресивну поведінку, да? Тобто якщо вони бачили десь в моделі своєї сім'ї агресію. Але є різні випадки. Я, от, слухаючи ваше запитання, пригадала лекцію одного шведського психотерапевта, яка розповідала, ну, ця лекція називалась «При, при, «Привиди в дитячій, в дитячій кімнаті». І там розповідалось про те, що дитина в дитячому садочку демонструвала агресію, проте її батьки ніколи не були агресивні по відношенню один до одного і ніколи не проявляли агресію по відношенню до дитини. І насправді, коли психологи почали якби розбиратися в ситуації, бо перша думка була, що батьки агресивні, і тому дитина агресивна, з'ясувалося, що насправді, якщо я не помиляюсь, мати мала батьків, які були агресивними, але це було внаслідок їх участі в військових діях. Тобто іноді, бачите, такі травматичні травми, вони можуть передаватися через покоління.
Тобто людина у нас, скажімо, це якось, ну, передається по лінії, тобто вона не бачила цих, ну, скажімо, цих конфліктів, це якось передалося через, через матір?
Я, я зараз, зараз поясню, да-да-да, ви дуже правильно сказали.
Угу.
Тобто, насправді, батьки не були агресивні до цієї маленької дівчинки, але мама переживала агресію від своїх батьків і ці патерни передала дитині, і вона вже почала їх проявляти. Тому, бачите, дуже важливо звертати увагу на, на всі-всі аспекти. І я цю історію розповіла для того, щоб не можна було, знаєте, так однозначно давати визначення, да, якщо дитина агресивна, значить батьки агресивні. Да? Тобто потрібно з'ясовувати, які обставини життя цієї сім'ї, які обставини життя цієї дитини, тому що в кожної людини своя історія і свій розвиток, і свій психічний апарат.
А враховуючи, ось я просто згадала цифру, яку зараз пишуть, ну, вчені, лікарі, що десять мільйонів населення України будуть мати або фактично вже мають психічні проблеми, пов'язані з війною. Чи означає це, що наше суспільство, скажімо, через деякий час бу- ста- може стати, ну, агресивним в масі, і ми будемо спостерігати а, с- ну, сплески агресії, а, такі, ну, з різних причин, скажімо.
Ну, це дуже важливе і дуже важке запитання. Е, по-перше, я б не була е, категоричною, тому що я вже говорила сьогодні, що як і дитяча психіка, так і психіка людини, вона дуже гнучка і вона резильєнтна. Вона здатна адаптовуватись, вона здатна переживати травму. І, е, в принципі, зараз ми помічаємо, що е, в людей є дуже багато потенціалу справлятися з тими перешкодами, які виникають. Е, також ми бачимо, що зараз впроваджується величезна кількість різних програм, да, тобто на, на всіх рівнях, і в школах, і в закладах освіти. І це все дуже важливо, ну, великий рівень е, про, цей, психологічної просвіти відбувається. Важливо, щоб люди помічали зміни в собі і мали можливість отримати чи консультацію, чи допомогу. І тоді з цими речами можна справлятися. Ну і знову ж таки, є таке розуміння, знаєте, є таке поняття, як резильєнтність. Тобто це реакція на стресову подію, яка полягає в тому, що психіка долає її. І я все ж таки вірю, що е, якби в нашій нації буде достатньо потенціалу е, в тому, щоб подолати всі перешкоди, які виникають.
А якщо говорити про комплекси, взагалі комплекси, які ми маємо вже, скажімо, в дорослому віці, вони всі родом з дитинства, чи все-таки, скажімо, певні, певні комплекси може людина вже набути в дорослому віці?
Е, ну, тут дивлячись, з якої концепції розглядати, е, я представник психоаналітичного напрямку, і науковці в, в цьому напрямку вважають, що так, що все родом з дитинства. Е, якщо ну, якби трішечки охопити інші теорії, то складна жит... складні життєві обставини, вони можуть провокувати травматичні переживання. Але все-таки оця сила, яка дається з дитинства, опіка, любов батьків, вона завжди є таким внутрішнім утворенням і дає можливість долати ці перешкоди. Тому чим більше любові має малюк, тим більше він має можливостей і потенціалу вже боротися з тими ситуаціями, які виникають в дорослому житті.
Якщо говорити знову-таки про комплекси, ось, наприклад, людина, яка себе дуже любить, а нарциси, зокрема, а, яким постійно потрібно говорити, які вони унікальні, які вони а, незв-, незвичайні. М, Це у дитинстві таким людям забагато приділяли уваги, чи це щось інше? Чому людина, ну, скажімо, с-, ем, стає нарцисом?
Мгм.
Ви знаєте, тут якби можна з, з різних боків підходити до цієї проблеми, тому що з одного боку, ви знаєте, ну, нарциси, вони немов стоять постійно на гойдалці. В них є дві таких полярних проблеми. Перше – це ідеалізація, друга – обесцінювання. Тобто, з одного боку, людина прагне якогось надмірного ідеалу і переживає там себе чи інших як дуже ідеалізованих. Але з іншого боку, ця гойдалка може легко перехилитися, і вони відчувають тотальне обесцінювання себе і обесцінювання інших. І в цьому складність і страждання саме людей з таким радикалом. І якщо говорити там про напрямки роботи, це саме балансування, да, для того, щоб, тобто біль людини, яка переживає такі почуття, може знизитись за рахунок балансу, да, якщо зменшити ідеалізацію, да, тобто, тому що у всіх людей є і щось хороше, і щось погане. І зменшити це тотальне обесцінювання, да, тому що, знову ж таки, у всіх людей є щось хороше і погане. Тоді ми можемо досягнути балансу, але, ну, насправді це дуже складна така робота. І над собою, і спеціалістам потрібно працювати.
А, а, а все-таки, якщо в дитинство подивитися, м, чому такі люди, чому стають люди нарцисами? Це що, в дитинстві якісь комплекси?
Ну, історії людей різні, да, тобто там треба дивитись дуже індивідуально, але, напевно, це такий якийсь пошук любові, <laughs> я так думаю.
А, а якщо ми будемо говорити про дитину, берегти дитину від проблем у дитинстві, взагалі від проблем, а які будуть наслідки?
Угу. Я вже сьогодні згадувала Віннікота, і він говорив, що, е, що мама має бути достатньо хорошою. Е, є проблеми, з якими діти можуть справлятися самостійно. Наприклад, малюк біжить, падає, і він що робить? Якщо він в цей момент повертається, дивиться на реакцію мами, значить, він може з, ну, з цим справитись. І мама каже: вставай, рухайся далі. І малюк встає і рухається далі. Якщо він повертається і бачить, що мама біжить, хоче його підняти, обняти, там, заспокоїти, він одразу буде плакати. Звісно, якщо він впав занадто сильно, і, е, ну, то він потребує цієї підтримки. Але якщо це якась перепона, з якою він може справитись самостійно, тоді мама має давати оцей простір для, для становлення, для розвитку, тому що саме завдяки таким якостям розвивається стресостійкість. Стресостійкість – це здатність справлятися з критичними стресовими, стресовими ситуаціями.
Угу. А критика. Критика дитини щодо зовнішності. Ну, скажімо, в школі це там називається булінг, а, її порівняння з іншими. А, ця дитина, чим це загрожує в дорослому житті? Ось саме якщо дитину критикувати, е, буває, ну, буває, батьки там критикують, буває, у школі критикують. Ось з якими комплексами тоді виросте дитина?
Е, ну, це дуже складне питання, тому що насправді всі люди різні, і вони мають право бути різними, да, тобто мати різний кольор очей, да, тобто різну зовнішність. І оце базове прийняття – це основа, ем, ну, якби, такого успіху в подальшому. Е, я думаю, що тут питання не в тому, чи потрібно критикувати дитину, а питання в тому, що дитину треба приймати і давати їй можливість тоді приймати інших. Да? Тому що надмірна критика, вона призводить до складних наслідків. Ну, критику не потрібно якби плутати з вимогливістю і неадекватністю. Да? Тобто, знову ж таки, оце, бачите, оцей от момент, що не можна, ну, якби, не витримувати цієї золотої середини. Тобто мають бути якісь вимоги до дитини, які вона має виконувати, але вони ні в якому разі не повинні пригнічувати чи принижувати дитину. Тобто вони мають бути відповідними і адекватними.
Мгм. Ну, а якщо говорити ще, наприклад, саме про а, критику дитини, наскільки ці комплекси будуть їй заважати у дорослому житті? Ну, маю на увазі, що ця дитина буде особливу увагу приділяти своїй зовнішності, вона буде намагатися е, весь час шукати підтвердження своєї, скажімо, ну, незвичайної зовнішності, краси. М, І з якими комплексами вона увійде в доросле життя, якщо її зовнішність критикували часто у дитинстві?
Розумієте, на жаль, цей зовнішній критик, він дуже часто стає внутрішнім критиком. Да? Тобто, і в принципі, все, що дають батьки, соціальне оточення в дитинстві, рано чи пізно воно стає утворенням внутрішнім дитини, і вона сліпо вірить, що це її власні переконання. І якщо дитина виростає в такому постійно ворожому середовищі, да, який, яке тільки критикує, не підтримує, то потім вона так ставиться до себе, до інших.
А як правильно виховувати дитину, щоб вона не отримала купу комплексів? Яким має бути виховання?
Е, ну, і, і, мама має бути достатньо хорошою. <laughs> Я думаю, що основа виховання – це любов. Да? Тобто, якщо дорослі люблять дитину і е, іноді вони вимогливі, да? Тобто іноді вони дають дитині якісь завдання виконувати, але це все йде через любов, а не через те, що хочеться зірвати злість на дитині, або е, дорослим складно, вони не витримують, вони там зірвалися на дитину. Е, якщо вони можуть бути контейнером, а не дитина-контейнер, яка потріб-, ну, повинна все витримувати, то тоді дитина буде гармонійною і все буде добре.
Які поради можна да- дати батькам щодо виховання дитини, скажімо, щоб а, дитина виросла максимально без комплексів?
Е, ну, <chuckles> я думаю так, що все одно якісь складності в житті кожної дитини будуть. Е, да, тобто все одно м, якісь перешкоди будуть, але батьки повинні давати достатньо любові, щоб дитина могла справлятися зі всім, що трапляється їй на житті, на, на життєвому шля- шляху. Е, Тому що, е, ви знаєте, в тому випадку, коли батьки в- намагаються все робити по книжкам, да, беруть книжки з психології, виховують е, все, все, все в точності, все одно щось виходить не так. Тому саме головне – це любити дитину, е, потім дуже важлива родина, да, традиції родини, тому що у наших пращурів було дуже багато життєвої мудрості, да, тобто е, піклування, да, коли батьки е, спілкуються з іншими людьми, да, то доброзичливо, це також е, дає приклад для дитини.
Я дуже дякую за таку цікаву розмову. На жаль, час ефіру завершується, одинадцята п'ятдесят п'ять на годиннику. Нагадаю, що сьогодні ми говорили про комплекси з дитинства, які заважають нам у дорослому житті. Говорили з нашою гостю, це Інна Чухлій, доктор психологічних наук, професор Вінницького державного педагогічного університету. З вами була Ірина Булгакова.
Дякую.
На все добре, бережіть себе.
Акцент з Іриною Булгаковою.
сто один і вісім еф ем.